Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Slobozhanka. Сьогодні ми подивимося на дуже цікаве місце, не тільки цікаве, а ще й святе. Це місце, де була явлена ікона Божої Матері. Це одне із святих місць Харківської області. Воно дуже красиве, дуже мальовниче, тут дуже гарна природа, неймовірне повітря і дуже цілюще джерело, яке хочеться зануритись. Сама ікона з'явилася на початку сімнадцятого сторіччя. Її знайшов сторож, який охороняв місцевий ліс. Знайшов її на березі річки Мжа, приніс додому, але ця ікона зникла і з'явилася на тому місці, де вона явилася. Згодом ця історія продовжилась. У Височиновці був побудований храм, церква, а потім був побудований монастир. Після революції монастир був зруйнований, і зараз в наш час на святому джерелі є така капличка, є місце для звершення богослужінь і побудована нова церква. Центральна частина каплички – це саме джерело. Ікона Божої Матері Височинівська і історія її явлення і її благодатної допомоги. Явлення, зцілення, історія монастиря, знову зцілення людей. Тут можна набрати водички собі. А тут у нас купальня з живою водою. Можна переодягтися
Я так и думала. А к вечеру в обед четырнадцать у нас.
і зануритися у цю цілющу воду, отримати допомогу благодатну, отримати задоволення від купання. Вода холодна, але вона жива.
Написали сорокоусты, все, что хотели, все.
Была тепла. Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой. Благословенна ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси души наши. Пошли.
Красота.
Да?
Да.
Ноги онемели.
Немножко
Ноги онемели.
Шикарно. Далі вода із криниці після купальні витікає і створює такий невеликий ставочок. Дуже мальовниче місце, пасуться корови, дуже гарна природа, дуже гарне благодатне місце, багато квітів посаджено, зроблена купальня,
А сейчас меня только ценники. Ага.
алтарна частина каплички, де звершується богослужіння.
А как же нам их от, это? Ни у кого нет?
День пам'яті ікони Божої Матері Височинівська буває двадцять першого липня, День пам'яті Казанської ікони Божої Матері. В цей день буває хресна хода. Один, одна хресна хода виходить із міста Зміїв, а друга хресна хода виходить із Височинівки. Потім вони зустрічаються, повертаються сюди на джерело, звершується молебен, і потім уже люди купаються. Ну, а тут будується ікона лавка, планують побудувати ще теплу церкву зимову. І в іконній лавці буде невеличке кафе, де можна буде купити пиріжки, каву, щоб люди могли теж поласувати трішки в цьому святому місці. Я завершую цей короткий сюжет про святе місце, про Височинівську ікону Божої Матері, про цю купальню, святе джерело. Запрошую вас приїжджати сюди, зцілюватися і отримувати благодатну допомогу. До нових зустрічей!